Всім привіт! Сьогодні хочу провести розпакування ось такого подаруночка, який я отримав від Євгенії особисто. Зараз будемо розпаковувати, подивимося на пакування. Як бачите, ось така гарна коробочка зроблена. Дуже гарно виглядає. Ось така наклеючка. Це назва каналу Євгенії в TikTok. Ось тепер починаю розпакування. Ось такий бантик легко розв'язується. Ось відкриваємо коробочку і подивіться, скільки тут всього мені приготувала Євгенія. Ось почнемо з самого першого. Ось наклеючка TikTok Family, <laughs> TikTok сім'я. Це наша сім'я. Вже дуже багато людей цікавих, творчих, які підтримують творчість. Ось почнемо розпакування з цієї закладочки. Як бачите, запаковано в гарні пакетики. Все окремо. Дуже класно, мені подобається. Ось такі наклеєчки, їх можна буде наклеїти, обов'язково десь їх застосую. Ось така от закладочка, <clears throat> сердечок. Дивіться, яка вона гарна. Гарні кольори. Ось така цікава закладочка в'язана. Так, що у нас тут далі? Ось наступний брелочок. Як бачите, тут теж наклеєчка, ручна робота. Ось це дуже запаковано з любов'ю, з увагою до деталей. Мені дуже цікаво це все розпаковувати. Ось розпаковуємо ось такий вареничок. Ось полтавський, тому що я не з Полтави. Такий от тематична така. Тематичний такий брелочок. Гарний вареничок. Гарно зв'язаний, такий так м'ягенький. Ось. От, переходимо далі. Ось тут у нас ще одна робота. Зараз ми її розпакуємо. От, дивіться, це такий янгол. Ось такий. Так, ось тако правильно. Ось бачите, синьо-жовтий з такими крильцями. Дуже гарно. Дуже гарно. Так, ага, це ми лишимо на потім. Ось наступне. Ось вже тут і брелочок бачимо. Все в пакетиках. Ось таке сердечко. Дуже гарне. Ось і брелочок такий. Ось це з QR-кодом. Це дуже, дуже круто. Все запаковано з увагою до дрібниць.
Ось і перейдемо до нашого самого, напевно, цікавого такого брелочка. Але тут ще круто, що тут можна покласти щось всередину, я так розумію. Такі от торбиночка така. Ось дивіться, класно. Щось можна сюди поставити. Гаманець такий от. Дуже цікаво зроблено. Ось, бачите, всередині можна щось розмістити. Хочу додатково показати ще один ось такий брелок. Золото в горшечку. Ось такий от брелочок. Це з минулого разу, що в мене залишилося. Ось вирішив показати вам додатково до всіх виробів Євгенії. Ось тому, хто бажає, звертайтеся до Євгенії, вона вам теж виготовить такі прикольні брелочки, такі цікаві речі. От вам хочу продемонструвати весь вміст бокса, ну, крім цього брелочка. Ось, показав вам, які роботи виконує Євгенія. Як завжди, з теплом, з душею вкладає вона всі свої роботи. Я дуже радий, що я знайомий з такою людиною, такою творчою особистістю. І ми обов'язково і надалі будемо проводити ефіри, заходити один до одного в гості. Тому приходьте, будемо чекати вас на ефірах.